Всім привіт! З вами, як завжди, я, Артем. І це відео буде більш корисним, мабуть, новим людям, які зайшли на цей канал прям тільки що, але і деякі люди, які підписані на мене давно, теж можуть дізнатися щось нове. Я Артем, я народився у 2007 році, наразі мені 15 років. Чим я займаюся? Про що цей канал? Зараз почуєте. Цей канал про політику в першу чергу, про якісь соціальні питання. До речі, цікавлюсь політикою з 2014 року, коли мені було всього 7. Але тут багато і розважального контенту, мульти і т.д. До речі, перекладаю мультиків багато. В наступному році, в 2023 січня, планую запускати переклад мультфільму 1972 року «Навколо світу за 80 днів». Уже розробляю.
Ну і ну, нам не дозволять так швидко поїхати, місьє. Щоб поїхати раптово, потрібна вагома причина. У нас не вийде.
І яка ж причина?
Не менш, ніж лист від самої королеви Вікторії.
З особистого життя. Я граю в плейбек-театрі, пишу пісні, живу в Дніпрі, до речі, в Україні. Пишу пісні, граю на електрогітарі. Нещодавно прикупив собі комбік. Зараз, до речі, у мене немає світла вдома, тому вибачаюсь, можу показати тільки так. Гітара, комбік. В майбутньому планую з друзями створювати рок-гурт. До речі, там зараз готується їжа, і це ще трошки фактів про мене. Я дуже люблю готувати. Наразі навчаюсь в 9 класі, планую поступати на право в коледж, а потім в універ, також на право відповідно. Підписуйтесь на канал, можете донатити на Патреоні або на картку Монобанку, все, як завжди, в описі. Приємного перегляду. Дякую.